Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси – усе так гарно, чисто, незрадливо.
Усе як є: дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмось.
Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними іж завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше.
Все повторялось: і краса, і повторність, усе було, і асфальти, і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто.
Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть.
Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито як належить, на жаль, від нас нічого не залежить.
Треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити. І кожен фініш – це по суті старт.
Отак, як є, а може й бути гірше, а може бути зовсім-зовсім зле. А поки розум од біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як рабле.
Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть.
Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить.
Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу.
Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати.
Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки небо очі голубії цю землю завжди бачили в цвітінні.
Але не бійся прикрого рядка, прозрінь, не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки.
Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.